Боже, привоз полупустий. Де всі? Мабуть, світла, хоча, мабуть, вдома немає. В кого є світло вже? Ну, напишіть. Так, дивіться, бурячок тридцять п'ять, капуста по тридцять п'ять, картопля сорок сорок п'ять і морковка сорок. сорок перчик. І така картопля, дивіться, різна. І біла, і рожева. А, і цибулю не показала. Цибулька тридцять п'ять гривень. А цвітна капусточка, зараз гляну по чому. вісімдесят п'ять гривень кілограмчик. Так що такі ціни.
Девочки, почем этот перчик?
Людей дуже мало, дивіться, реально. Показую вам. Де всі? А ну напишіть, де ви всі люди. Мандаринка на привозі вісімдесят. Е, хурму вам покажу вісімдесят. Так, гранати сто сто двадцять, лимон шістдесят. Виноград кишмиш дев'яносто гривень. Ну, такий непоганий, дивіться. Хороший вроді би. Так, ну і тут уже вам покажу ціни. Будемо порівнювати, що по чому. По сорок. Тут все по сорок. Починаючи з капусти, дивіться, сорок. Перчик, а, перчик по двадцять п'ять є і по п'ятдесят. Бурячок тридцять п'ять, морковка сорок, репанка сорок, білороса і лимонка. І зелені помідори по двадцять п'ять гривень. Що з ними робити? Ось зелені зовсім. В банку закатувати на зиму. Ну, такі ціни сьогодні. Це у корейців, що тут можна купити, подивимось, хто купує. Все в них є. Гранати. Так, привоз працює. Але людей, я вам скажу, дуже мало. Ой. Ой-ой-ой. Людей мало, вам скажу. Так, мандаринка по дев'яносто гривень, да? Ага, крупна така мандарина. Так, лимончик шістдесят п'ять, по шістдесят помідори. Так, ці штуки як авокадо по сорок п'ять гривень. Так що так. А, яблучко. Тут класні ці яблука, груші крупні такі. Ну, такі ціни, щоб ви знали. Зайшла в молочний корпус. В ту сторону, де копчення, всякі сало, солонина. Покажу вам сало, яке в Люби є, солонинка. Це просто солоне, це зі спеціями, з паприкою. Це з тим горчичка, дивіться, і ця. І чорний перчик гарний. Так, Любочка есть. Приветик, Любас.
Привет.
Любаша є, колбаски покажу вам теж дуже вкусні. Оцю попробуйте в виноградному соку. М, Кролик з фісташкою. І що тут у неї, дивіться, ось одне м'яско. Одне м'яско.
До свидания.
Як ваші справи? Що вкусненьке є?
Ой, Світочка, у нас все є, дивись, яка гора.
<laughs> Точніше, що новеньке є? Вкусненьке то все у вас, я знаю ж. А, да, є щось таке?
Новеньке? Мені кажеться, тут багато старенького.
Ну, щось нема такого необичного.
По асортименту все, що було, те є, да, но- нове нічого.
А, все, що й було, да? Люба, як можна замовити?
А почерьовок ось такий, він то був, потім його не було. Е, Варений в авто...
Це запечений.
Ні, це варений в автоклаві з чесничком і з перчиком.
А, о, дивіться.
триста п'ятдесят гривень за кілограм. Попробуйте.
Зверху перчик, да?
Да.
М-м-м, пахне так. Любаша, як можна замовити?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба, пишіть, будь ласка, у Viber. Тільки Viber, виключно Viber. Більше ніде не відповідаю.
Увечері, да, відповідаю?
Увечері.
Дякую.
До побачення.
Пожалуйста.
Ребята, кров'янку ви питали.
Я вас колись приглашала, ви відказалися, сто сорок гривень.
А почем кров'янка? Люба?
Да, люба, да. Це запечена, це варена.
Ага, сто сорок.
Варена. Оцей, оцей напополам тобі.
Угу. Колбаска, сало, тоже солонина. В общем, такі ціни. Рулетики, дивіться, на привозі.
сімдесят три гривні, сімдесят дайте.
Так. А рулетик почем такий?
триста п'ятдесят це запечений, це варене, триста п'ятдесят.
Угу. В общем, на привозе есть все, ребята.
двісті дев'яносто такий, такий двісті п'ятдесят.
Приходьте, пробуйте.
А чим копчений?
Дубом? Дубом.
Дубом.
Да. Дуб і фруктове дерево вообще коптиться.
О, дякую. Ще я попробую, дивіться.
Фруктове дерево і дуб. Який дати кусочок?
Так що привоз працює, приходьте.
Цей, да?
Ну і покажу ж вам коронні ухи у Ніни. Ніночка, доброго дня вам.
Доброго, доброго.
Ану, розказуйте за ці вуха.
Вот наши вуха. Короны. Это короны.
Корона.
У соседей шапочки, у нас короны.
Кокошник, да?
Меряем бесплатно. Хотите так?
Ніна, почем вона?
сто гривен.
сто гривен оця пара, да, получается?
Вся корона, да.
Так, і шкурка почем?
Э, шкурка сто двадцать.
Мягенько?
Очень мягенькая.
Мягенько. Ну и сало, солонинка почем?
Бывает потверже. триста двадцать.
Солонинка триста двадцать, да?
триста двадцать, да.
Ой, дивіться, як вона.
Много мяса, мало сала.
І чесночно все, да?
Э, да, нижний ряд полностью чесночный ряд вот этот идет. И салка с чесночком, и солонинка с чесночком.
Ага.
Верхний ряд идет паприка, перец, горчица, просто соль.
Ой, дивіться, одне м'ясо. Ніна, як можна заказати?
ноль шестьдесят семь семьсот один восемьдесят два восемьдесят пять.
Ніна, привоз, да? Або приходьте, пробуйте, вибирайте.
Привоз.
Дуже, дивіться, так апетитно. Тут проходиш і не можеш пройти мимо. Дякую, Ніна. Дівчатка, і покажу ж вам творожок на привозі. Цей запечений. Танюша, доброго дня вам.
Доброго дня.
Почем цей смачний творог?
Е, смачний творог топлений двісті двадцять за кілограм. Отакий пластами.
Боже, який він шикарний.
Е, він дуже смачний, е, як десерт.
До кави, до чаю, боже, це просто шикарно буде.
Да. До кави, до чаю, дуже до-, добрячий.
Угу. двісті двадцять, да?
Е, да, двісті двадцять, вже трошки подорожав.
А це який обезжирений?
Обезжирений вісімдесят.
А жирний?
вісімдесят. Жирний був, але вже продали.
По чому був?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Це овеча, да?
Бочкова, да, двісті гривень. Вона як була, так і сто вісімдесят, так як була, так і є.
А це фета, да? А цей почем?
Е, бринза коров'яча сто вісімдесят проста і сто вісімдесят з паприкою.
Це молоко?
Да.
Молоко зараз почем?
Е, п'ятдесят полторашка, тридцять п'ять за літр. Слівка була, но продали, осталась кувшина сметана.
Це сметана чи с- в яку ціну?
сто двадцять за літр.
Ви ж відправляєте, да, Тань?
Да, слівка була, но продали, дуже добренна, двісті п'ятдесят за літр.
Який номер телефону? Хорошо. Таня, як замовити можна?
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять.
Таня.
Кристина і Таня. Таня і Кристина.
Ага.
Якщо мене не буде, то буде дочка Кристина. У нас ще є маслянка по вівторкам.
Кристинка, да? <laughs> Маслянка, це що таке?
Да. Маслянка — це після масла. Як збили масло і таке, е, средство, що на неї печуть коржі, налісники, блінчики, зелений борщ, це називається маслянка.
Ви чули таке? Бо я такого не чула.
Сироватка після творога, а маслянка після масла.
Після, після масла?
Да, дуже хороше средство.
І яка ціна його?
десять гривень літр.
А тут скільки? Півтора?
Полтора, п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень оця бутилка?
Всього-навсього.
п'ятнадцять гривень.
Продаємо все. На привозі є все, як Світуля казала, кроме птичого молока.
Ні, птиче молоко є, Костя.
А, і ще є і птиче молоко, да, да.
Да. Ну, а цей творог, друзі, будете на привозі, обов'язково попробуйте.
Да. Так що замовляйте.
Питали за ціну на яйце, дивіться, яке крупне яйце домашнє. вісімдесят гривень за десяток. Ось можна подивитися, який жовтий жовточок. Отакі крупнячі просто. вісімдесят гривень. Це я в молочному корпусі, щоб ви знали. Так, покажу вам ще сулугуні сир на привозі, де я куплю, купляю.
Соленый вкусно.
А, можна навіть попробувати дають, дивіться. Ну, тут все смачне, я знаю цього мужчини. Е, дивіться, лавашик є. Ну, це п'ятерочка, да? Це п'ятерочка?
Да.
тридцять п'ять, да?
тридцать восемь.
Вже тридцять вісім?
Ну,
А сулугуні почем?
двести пятьдесят.
А, вже двісті п'ятдесят, друзі, двісті п'ятдесят.
двести.
Доброго дня вам. Любе двісті п'ятдесят, да?
Косичка почем?
А,
триста пятьдесят.
Давайте мне.
а копчена триста п'ятдесят, дивіться.
Вот это, которую вы, которую вы мне давали пробовать.
Вот это отсюда вам.
Мне, смотрите, мне более мягче, которая.
Выбирайте какой.
триста п'ятдесят копчена і звичайна двісті п'ятдесят, дивіться. Так, це соус є.
Ну, не відправляють. А що це таке?
Копчене.
Тоже копчений? А, це копчений. Ну, не відправляють почтою.
Одну, одну, да?
Приходьте на привоз. Він тут посередині молочного корпусу мужчина стоїть. Кожного дня стоїть. Лавашики дуже, дуже свіжі, в нього класні. Прям такі м'які-м'які. П'ятерочка. І сир дуже смачний. А, оцей дуже, оцей класний з укропчиком. Хто любить кріп, дивіться. А, і моцарела ще, да? Почем?
Тоже триста п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, тут кілограмчик десь, да?
Чуть трошки більше.
Трошки більше кілограмчика, дивіться, така є фасована моцарела. Ви в мене питали показати дитячі. Дивіться, що я знайшла на привозі. От, виходиш з овочного ряду, де я вам показую ціни. Що-що?
шістдесят другий павильон.
шістдесят другий павільйончик. Покажу вам, що тут є для дівчаток і для хлопчиків. Від нуля і, мабуть, і до дев'яти. Ой, дивіться, яке в'язане. І для н- новонароджених є діток, дивіться, покажу. А ви дивіться, це для немовлят, бодіки всякі, дивіться. Я вже й забула, як воно називається. Конверти є, трусики, носочки теплі, дитячі. Тоже, боже, на манюньких таких є, да?
Да, есть, есть для новорожденных вот такие вот носочки для новорожденных есть.
О, це с-, это, снорки. Норки. п'ятдесят гривень штучка, так?
Да.
Боже, дивіться, які. А такі скільки коштують?
Тоже пятьдесят.
А, п'ятдесят гривень. Трусики, дивіться, дівчинка, хлопчик. Тут що, піжамки чи що тут?
Э, да, есть кофточка, есть пижамки, есть одеялко.
Ось таке. Угу. Так, шапочки є на дівчат. Ну і на хлопців, да, ж у вас все є?
Да, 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 да.
Так, а це вже, дивіться, хлопчик. Це ось на хрестини.
Так, крижма, да.
Угу, крижма. Такі костюмчики. Придивляйтеся, ну, що тут почем, наприклад? Скільки такий костюмчик коштує?
Э, така піжама, це піжама.
А, піжамка?
Така піжама чотириста, така триста.
А, ага, триста, чотириста.
Да, да, да.
Це хебешка, да?
Э, Это интерлочная пижамка пятьсот гривен от годика до двенадцати. Размер есть.
До дванадцяти років?
Да.
А.
Есть годик, два, три, четыре, дванадцать.
Угу. Боже, дивіться, костюмчики які. Це на ці, на день народження, на годік, мабуть, да?
Ну, шість місяців, годик і півтора годика.
Ой, клас. Так, дивіться, роздивляйтеся, так пройдуся, що тут є. О, це якісь конверти.
Це комбезик, це трансформер, зима-весна. Тут мех отстегивается и делается и легкий, и зимний.
І яка ціна?
Вот такие две тысячи. Вот этих, где мех отстегивается, две тысячи. Вот такие э, тысяча восемьсот, тут просто мех. И вот такие тысяча двести.
Угу.
Это трансформеры, можно конверт сделать.
А, конверт можна зробити.
Да, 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 да. Да, зробити можна конверт.
Так, ага, отсюда вас покажу.
Ой.
А ці йдуть від нуля до шести місяців. Тут ножки закриті. А тут е, можна ось, бачите, конверти зробив.
Угу.
Оце ці моделі, вони трансформери, з них можна конверт зробити.
Угу. Курточки по чому?
тисяча п'ятсот гривень.
Угу. Так, і що тут ще спортивні костюмчики навіть є, да?
Так, так. Спортивні костюми є Україна, є Турція.
Ага, а це ці лосінчики для дівчаток.
Це лосінки.
І так, у нас колготки навіть є, дивіться, тапочки якісь тут, рукавички.
Так, так.
В общем, у вас все є для діток, да?
Це дівчата чешки носки. Да, ну, не все, но є.
Все є для дітей. Ну, почтою не відправляють. Приходьте на привоз.
Це хто на хто живе в Одесі, пускай приїжджає.
Приводь... Да, хто живе в Одесі, приходьте. Ось покажу вам.
Приходьте.
шістдесят другий павільйончик. А ось тут критий риночок, цей овочний ряд, роздріб. Приходьте. Приходьте. Так, а ще вам щось покажу, що це.
Який розмір?
Це слюнявчик, мабуть.
сто двадцять вісім, я раді вже показував, добре?
І такі тапулечки є, дивіться, тапулечки манюнькі.
Я вам цвіта показував, ви скажете, підходить вам чи ні.
Боже, яке гарне, дивіться. Ой, боже, яка краса.
Є така модель.
Кінгурушка якісь такі, дивіться.
Є така модель.
І платтячко покажу вам, які є. У нього тут плаття вже, поки я тут, щоб ви знали.
Є така, як на манекені є.
Це на годик чи на полгодика можна одягати дитині.
Це все
Ой, дивіться.
двісті двадцять вісім.
Дивіться, яка краса. Кофточка, платтячко.
Це сім вісім
Такі різні. Костюмчики модняві. Коротше, у нього тут є все.
Оці тисяча шістсот п'ятдесят. А та як на манекені,
Віктор звати. Приходьте, вибирайте, кому цікаво. Я, звісно, пізно вже прийшла сюди, вже все, дивіться, позакривалося. Щоб ви знали, тут бабушкині ряди, я їх називаю. Там он новий привоз. Так, тут халатики. Халатики, ось дивіться, такий халатик, скільки? дев'ятсот п'ятдесят гривень. Як пледи такі є. Такі є. Так, зараз ціну вам скажу. Да, дев'ятсот п'ятдесят гривень ціна. Так, що тут ще є? А, хочу глянути, по чому ж тут тиква. Тиква двадцять п'ять гривень тиква. Редька чорна п'ятдесят. Це, а, це помідори, я думала, хурма, вісімдесят гривень. Грушка шістдесят. Так, покажу вам. І редисочка є. шістдесят гривень редисочка.
За пятерку три.
Клюква. Клюква, дивіться, така ціна є. І вареничко, все є. І перчики, салатики є.
Руки вверх.